Новий рік вже на порозі. Про його наближення свідчить усе довкола. Прикрашені вітрини магазинів, поява різнокольорової ілюмінації на будівлях і вулицях Горішніх Плавнів. Особливо відчувається близькість різдвяно-новорічних свят із початком продажу в місті ялинок і сосен. Одна з таких точок розташована поруч із сквером Феррекспо. Тут покупцям пропонують придбати сосну звичайну. Проте, якщо назва деревця звична і зрозуміла, то самі сосни зовні мають відмінності. Деякі хвойні красуні зростали майже без втручання у їхній розвиток людини, а іншим формували крону, через що вони значно пишніші. Ця відмінність й впливає на їхню вартість. Густіші деревця дорожчі. Цінова політика починається від 200 гривень. Це невеличкі сосни. Чим вище деревце, тим його вартість є більшою. Зверніть увагу, на стовбурі кожної новорічної красуні має бути бирка, на якій нанесено штрих-код. Це чіп, в якому міститься інформація про походження вічнозеленої рослини і її легальність. За купівлю або збут ялинки без документів українці можуть отримати штраф від 510 до 1700 гривень із конфіскацією.